Привіт, про. Поговоримо про кастування. Кастінг. Він буває двох видів. І взагалі треба поговорити, що таке кастінг. Ну, загалом кастінг – це перевод змінної із одного типу даних в інший тип даних. Ну, взагалі, ми сьогодні говоримо про примітивні типи, і в цьому кейсі про кастинг це стосується приведення типів. Тобто, як наше число може зберігатися в одному чи іншому типі. І присутні в Java такі два напрямки кастування: це неявне кастування, воно автоматичне, і явне кастування, коли ми беремо на себе відповідальність і робимо вручну це приведення типів. Простими словами можна назвати цей процес так, що у нас є якесь число, наприклад, число 10. І ми можемо таке число зберігати в контейнері з типом примітивним byte. Да, у нас є такі можливості в цьому типі. Також цю десяточку ми можемо зберігати в контейнері типу short, int, long і так далі. Тобто десятка у нас має такий розмір, да, в рамках пам'яті, який дозволяє її помістити в будь-який з цих контейнерів. Да, це якщо ми беремо якусь шкатулочку 1 см на 1 см, і ми її можемо скласти в іншу коробку 20 на 10 см, 30 на 30, 40 на 50, да, ось в якийсь в більший контейнер. І щоб це зробити, у нас немає необхідності ну, щось спеціальне робити таке, щоб помістити цю маленьку шкатулку, да, в якусь коробку більшого розміру. Тому неявне кастування – це ось такий процес, коли наша змінна буде зберігати значення своє, хоча ми її будемо ну, поміщати, це число, да, будемо поміщати в змінні з різним типом даних, різним примітивним типом даних. Це неявне кастування, процес автоматичної зміни типу даних однієї змінної на інший тип даних без явного вказання типу в коді. Тобто ми в коді нічого явно не пишемо. Наступний кейс – це з явним кастуванням. Явне кастування, воно вимагає напису в коді в дужках перед змінною, да, того типу, до якого ми хочемо привести це число. І тут уже йде рух справа наліво, да, от explicit casting – це у нас про явне кастування. Що тут може бути? Я в таких випадках часто роблю аналогію, що у нас є, наприклад, рідина, вода. Рідина – це якесь число конкретне, да, ну, літерал. І є півлітрова банка, літрова, дволітрова і трилітрова банки. Да? Ці банки – це і є типи даних, тобто кожний тип, кожна банка в собі вміщає якусь кількість води. Тобто у неї є предел.
І якщо ми говоримо про кастування явне, це означає, що в 3-літровій банці, да, у нас може зберігатися 3 літри води. І нехай буде, наприклад, 2,5 літри води зберігається в 3-літровій банці. Що ми робимо далі? Ми, наприклад, хочемо перелити із 3-літрової банки в значення це, да, в змінну, яка відноситься до типу 2-літрової банки. Але так склалося, що у нас в 3 літрах зберігається 2,5 літри води, фактично, да, число на 2,5 літри. І ми, переливаючи із 3-літрової банки в 2-літрову, втрачаємо півлітри води. Воно, ну, умовно кажучи, витече, да, ми маємо зробити процес перенесення води, і все. На цьому ми стикаємося з тим ефектом від ось цього explicit casting, в тому, що ми можемо втратити дані, отримати якісь невірні дані. І так як виникає такий ризик, то Java вимагає від нас вказання ось цього явного кастування, тобто в який тип ми хочемо змінити те значення, яке у нас міститься в певній зміні, да, в певному контейнері. І цей рух у нас вже йде, ну, справа наліво. Ну, тут, в принципі, це вже і не так важливо, тому що ми будь-яке число можемо, да, і float, і double помістити в змінну типу short, наприклад, да, і ми маємо вказати, що ми явно кастуємо, тоді число double, воно буде урізане, буде втрачена точність, і ми отримаємо якесь неочікуване для нас число. Єдиний варіант, коли ми отримаємо, ну, те, що очікуємо, якщо фактично в змінній з типом float, наприклад, зберігається якесь маленьке число фактичне, яке, по суті, можна помістити і в шорті без втрати. Да? Тобто, якщо у нас, наприклад, число 1, воно вміщається в будь-який примітивний тип, да? Число 10 теж. І якщо тут у float або у лонгу було число 120, да, то ми без проблем можемо зберігати його в цьому форматі, в лонзі, да, в примітивному типі, і воно не втратить свій вміст і в типі short.